Ви не повірите, але те, що показали в фільмі, це якраз абсолютно те, що мені показали мої наставники, і в мене волосся встало дибки.
Чи вдасться Дональду Трампу закінчити війну в Україні?
Війну закінчать декілька речей.
Про угоду всі говорять. Якщо буде ця угода, то на яких умовах? Чи буде вона справедливою для України?
Це як третя людина між двома, які б'ються.
Чи відчуваєш ти якісь непередбачувані події?
Є така вірогідність великого вибуху в океані. Їм належить вся планета.
Яка головна мета цієї верхівки правління планети?
Я бачила цю гілку реальності, коли не залишилося чистих людей. Жінка заходила в воду, і потім вона, знаєте, як робот ось так підвисла, обличчя не рухалось, а потім раз і її ввімкнули. Ось ці інгредієнти, їх а, додають зараз не тільки в їжу, а взагалі в атмосферу.
Як цікаво, чи мають це побічні ефекти?
І я запитую в канал, а чому люди цього не бачать?
Тож нам показують в тих серіалах наше майбутнє?
Так, вони психічно нас готують до цього.
Знаєте, ми з вами не холодець, щоб нас готували. І якщо вам щось не подобається, протестуйте. Нікуди вони не запхають вам той чіп, якщо ви не дозволите. Та й таке. Далі слово Оксаночці, а потім розпочинаємо.
Активатор успіху допоможе вам посіяти думки, які спонукатимуть вас сіяти вчинки та звички успішної людини, сприятиме змінам вашого характеру, а це все впливатиме на вашу долю. Я впевнена на сто відсотків, що вам необхідно взяти участь у цьому проєкті. Усі деталі та умови участі у телеграм-каналі «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Активатор успіху – це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя.
З вами Isita Gaya, ми на каналі "Мій Світ". Рада всіх вітати.
Трамп відповів на запитання, чи кине він Україну. Я хочу досягти угоди, і єдиний спосіб – це не відмовлятися. Він заявляє, що використовує американську підтримку України як важіль впливу проти ер еф під час переговорів про припинення війни. До речі, нагадаю, Isita передбачала перемогу Трампа, так і відбулося. Чи вдасться Дональду Трампу закінчити війну в Україні?
Я бачу, що він а, буде робити рішучі кроки, але війну закінчать все ж таки декілька речей. Перше, це буде угода, друге, це буде якийсь новий планетарний стрес, який планується. Я знаю, що на двадцять п'ятий рік планується нова епідемія, і, до речі, в обкладинці The Economist вони показали, причому епідемію планують створити більш страшну за коронавірус. І вже навіть створили фільм, який показує епідемію, яка сталася після коронавірусу, це «Апокаліпсис Z». Якщо ви не дивилися цей фільм, там дуже цікаво а, показали, як саме новий вірус буде діяти на свідомість людей. І я все ж таки вірю, що ми підемо по більш м'якому сценарію.
І ми не підемо в таку важку епідемію, як це показано в фільмі, і ми всі енергетично для цього працюємо, але поки що реальність така, що планується епідемія, закриття кордонів на двадцять п'ятий рік, тобто коронавірус – це була така репетиція.
Ми перейдемо до прогнозів і пророцтв економісту. У нас така велика підтема сьогоднішнього ефіру, там дуже багато чого цікавого. Минулого року, до речі, ми, власне, з Ісітою аналізували, і дуже багато реально реалізувалося і відбулося, ми побачили, як це проявилося. Але ще кілька слів про Трампа і про війну в Україні. Про угоду всі говорять. Якщо буде ця угода, то на яких умовах з точки зору українських інтересів і чи буде вона справедливою для України?
Ну, я бачу, що окуповані території не повернуться до України, але вони не будуть приєднані до Росії. Ними буде займатися якась третя сторона. Тобто в угоді між Україною і Росією будуть приймати участь треті держави, які підпишуть договір, що вони будуть знаходитися, займатися окупованими територіями, щоб а, Україна і Росія, поміж ними були ще хтось, хто буде їх розбороняти. Тобто це як третя людина між двома, які б'ються. Вона встає і вона просто їх в різні сторони. Е, я бачу, що одною з умов договору буде те, що цими територіями будуть займатися інші країни.
Це тимчасово, я так розумію. Далі ці території мають повернутися до території України.
Так, це тимчасово, а для того, щоб вести нові перемовини і розмовляти про нові якісь умови. Але для завершення війни ті території, які знаходяться в окупації на момент от зараз, вони мають бути під контролем якихось третіх країн, не України і не Росії, і в цьому разі так вони зможуть домовитися.
Чи відчуваєш ти якісь непередбачувані події, які можуть вплинути на перебіг переговорів за участю Трампа?
Так, звичайно, це можуть бути катаклізми і вірус. А ви ж розумієте, що катаклізми, вони будуть і в двадцять п'ятому році, і будуть також і наводнення, і землетруси, і буде вогонь, це будуть пожежі улітку, і також я бачу вулкани, які будуть активовані на планеті. А також може, є така вірогідність великого вибуху в океані, що може спричинити хвилі цунамі в деяких регіонах. Це Америка і це Азія, це такі регіони, які можуть постраждати. І Європа, до речі, також а, може страждати від води, від а, ураганів, від землетрусів.
І вірус, який планується на двадцять п'ятий рік, є загрозою, знову ж таки, для пересування. Але кордони Африки будуть відкриті, я в цьому впевнена, тому що африканські лідери, вони не об'єднані з верхівкою правління планети, вони тримаються окремо, тому кордони Африки і в ковід були відкриті.
Витираю, стираю, скасовую, ліквідую усі негативні сценарії людства і повідомляю: у крамниці «Мій світ» триває період зимових знижок. Переходьте за посиланням в описі до відео та знайомтесь із золотими прикрасами зі змістом та змінними кристалами.
Яка головна мета цієї верхівки правління планети? Що вони хочуть досягти?
Дуже просто я бачила цю гілку реальності десь через сто років, коли не залишилося чистих людей, всі напівроботи, напівлюди. А вони хочуть досягти того, щоб ті люди, роботи-люди, вони просто їх обслуговували. Тільки був обслуговуючий персонал, який живе в такій маленькій конурі і їсть синтетичну їжу з пакетику, лягає спати, встає, з'їдає синтетичну їжу з пакетику, іде, працює цілий день на верхівку і потім знов лягає спати. Ось і все. Просто є вони, ці багаті сім'ї, і є обслуговуючий персонал, і їм належить вся планета. Ось вони цього хочуть і досягти. І насправді роботизація, вона зараз внідряється саме для цього.
Чи існують засоби протидії?
Нам треба підвищувати нашу свідомість, відкривати нашу свідомість і, звичайно, підвищувати наші вібрації. Тоді ми будемо бачити перше, що відбувається, і не погоджуватися на це. Серед нас є багато вже роботів, ботів. І періодично різні люди все частіше мені кажуть люди, а ви бачили, що бот підвис? У мене там, я там побачила, жінка підвисла, там чоловік підвис. І серед нас є боти, які реально підвисають. Я, власне, декілька разів бачила, коли жінка заходила в воду, і потім вона, знаєте, як робот ось так підвисла, і в неї е, було обличчя, не рухалось, а потім раз і її ввімкнули. А я бачила, як в магазині, як при реєстрації в готелю боти, вони не здатні приймати творчі рішення. Вони діють тільки згідно алгоритму, як роботи, згідно програми. Якщо щось відхиляється від алгоритму, вони не можуть знайти рішення. Ось ми коли заселялися в готель, то а, моє ім'я, яким я зареєстрована в Гуглі і яким я бронюю готель, відрізняється від мого імені в паспорті. І, і коли я казала, ось номер мого бронювання, це я, це, це я бронювала. Вона каже, ім'я відрізняється, я не можу вам надати номер. Тобто а, немає а, алгоритму нового, вона діє згідно алгоритму, тобто а, має ім'я збігатися, і їй довелося звати менеджера, який був людиною. Коли він підійшов, від нього було таке тепло, тепла енергія, він подивився і в секунду сказав, так, звичайно, а, це одна і та сама людина, це одне бронювання, дайте їм номер. І таких ситуацій безліч. Я бачила сьогодні в магазині, я бачу все частіше і частіше не людей, а ботів. Тому нас зараз ведуть до того, що це показують, це проявляють. І водночас з сонця йдуть нові вібрації, які нас перезавантажують, відкривають нам здібності, а з іншого боку ми бачимо це тіньове правління, яке також використовує ресурси. І вишки, знову ж таки, п'ять джі – це також спосіб маніпулювання свідомістю. Я зараз знаходжуся в Дубаї, дуже цікаво, що я помітила, що тут почали а, щось додавати людям в простір повітря для того, щоб тут було відчуття щастя. А я вже третій раз приїжджаю, якщо два рази мені було неймовірно важко, тому що будинки без зелені, немає дерев, немає багато пташок і такі залізні джунглі, то зараз я відчуваю таке, таку радість, таке наповнення, і я розумію, що немає для цього ніякого привіду, я не на природі, тобто чому? І інші люди також, різні люди, вони почали це відчувати. І я зрозуміла, що певні хвилі можуть так впливати на свідомість людей, що в якомусь місці їм буде приємно, їм буде хотітися приїхати, прийти. Це те саме, що додають в Кока-Колу. Для того, щоб люди хотіли пити в печиво, ось ти починаєш чіпси їсти, і людина хоче ще, і ще, і ще. Ось ці інгредієнти, їх а, додають зараз не тільки в їжу, а взагалі в атмосферу.
Як цікаво, чи мають це побічні ефекти?
Я не знаю, <laughs> чи має це побічні ефекти, треба побачити згодом, але я розумію, чому в місце, де все дуже дорого, де дуже дороге життя, і для того, щоб тут жити, треба багато працювати. Тобто тут весь ритм створений так, що всі бігають на роботу, всі працюють, і а, ті ж гроші, які вони заробляють, вони витрачають тут же, тому що все дуже дорого. І їм має хотітися цього, в них має виникати бажання бути тут і саме так витрачати кошти. Е, тому я думаю, що технології пішли набагато далі, ніж ми про це думаємо.
Коли ти розповідала про роботів та їхнє зависання і про те, яке майбутнє ти бачила, я згадала серіал «Світ дикого заходу», здається, так він називається. Я його до кінця не додивилася, бо наступні сезони були якісь дуже нудні, але перший досить цікавий. Тож нам показують в тих серіалах наше майбутнє.
Так, вони психічно нас готують до цього. А, світ Дикого Западу, Апокаліпсис Z, а потім Чорне дзеркало, також там про роботів. І, до речі, це не для кого не секрет, що деякі гаджети, які були показані в «Чорному дзеркалі», вони вже є в нашому житті. Тобто все сплановано заздалегідь, вони знають весь сценарій, по якому вони ведуть людство, вони його і написали, і через фільми вони мають нам це показати. Тобто це і є свобода волі. Вони мають нам показати, куди вони нас ведуть. І вони так, в такий спосіб це роблять. Дуже цікаво, що тут також я була а, в океанаріумі, де просто показані інопланетяни і інопланетні вібраційні коди. Це неймовірно. Але там такі великі акваріуми з рибками, і люди дивляться на рибок. <laughs> Тобто ніхто не бачить, що тут скрізь стоять фігури інопланетян, яких людям показали. І я запитую в канал, а чому люди цього не бачать? А канал каже, тому що а, їх задача показати, а не навчити людей. І хто має очі, той побачить це сам. Тому вони навіть не приховують цього. Вони відкрито зараз все це демонструють.
Зверніть увагу на фразу Ісіти, яка прозвучала «Головне не погоджуватися». І про ваш вибір, і про вільну волю. Якщо ви не хочете такого майбутнього, ви можете створити своє майбутнє. Навіть антилюдська верхівка може бути безсилою проти людського волевиявлення.
Так, звичайно, якщо люди не оберуть це, для цього треба працювати над собою, відкривати свою підсвідомість, очищувати шишковидну залозу, щоб бачити істину, щоб а, не обирати те, що шкодить вашому тілу, те, що шкодить вашій свідомості. Тобто не обирайте те, що пов'язано з роботизацією. Технології мають допомагати вам, вони мають служити вам, вони мають полегшувати життя, а не а, навантажувати його. І те, що зараз пропагандується, це проти родини. А зараз іде пропаганда того, що а, штучний інтелект створював чоловіків, жінок, на яких можна одружуватися. Вже зараз деякі люди одружуються на голограмах. Ця вся історія проти сімейних цінностей, тому що людина сильна, коли в неї є сім'я, коли в неї є е, сімейні цінності, коли в неї є жінка, чоловік, діти, а коли в неї чоловік або дружина голограма, на цю людину можна впливати, дати їй щось, що їй подобається, кола, яка буде смачна, яку буде хотітися, чіпси, які будуть смачні, і все, ця людина вже під впливом, розумієте? І ось ці всі рухи, а, скоро можна буде одружуватися на роботах. Вони це і пла- планують зробити. Ілон Маск впряму пропагандує, є відеоролики з ним, фотографії, де він а, на побаченні з дівчиною-роботом. Тобто вони планують в майбутньому, а, щоб створювалися пари з роботами, розумієте? Тобто як, яке, про яку сім'ю, про які цінності йде мова? Звичайно, вони ведуть нас в цей бік, але ми можемо це не обрати. І все.
Нещодавно бачила новинку, де чоловік, який вважає себе жінкою, одружився на жінці, яка вважає себе чоловіком.
Так, це дуже цікаві історії. Я знаю історію, де чоловік і жінка, вони жили разом дуже довго, в них троє дітей, потім чоловік вирішив змінити стать на жінку, і вони продовжили жити, але вже як дві лесбіянки.
А що з душами тих людей, які себе відчувають некомфортно в цьому тілі, в яке вони прийшли на цю планету?
А, ну дивись, якщо душа прийшла в жіночому тілі або в чоловічому тілі, це означає, що її уроки і досвіди мають бути через це тіло. Це означає, що душа не справляється з свідомістю, не може контролювати свідомість, не навчилася контролювати і не виконує свої задачі, не справляється зі своїми задачами. А тоді в наступному житті вона знову реінкарнує в цій самій формі, вона буде знову і знову ж таки в цій формі реінкарнувати, поки вона не проживе досвід чоловіка або жінки, поки вона буде змінювати стать, а вона не буде справлятися. Все одно їй потрібно буде повертатися. Я тобі скажу більше, ця душа буде знову і знову реінкарнувати в тій самій реінкарнації, де були ці помилки. Знову заходити, звідти і дежавю. Тому що ми декілька разів проживаємо одну ту саму реінкарнацію, і ми вже знаємо цей момент, ми вже тут були, тому що ми вже проживали це життя, але десь були допущені помилки.
І душа знов заходить в цю реінкарнацію і реінкарнує її до тих пір, поки помилки не допущені. Це як перездавати один той самий екзамен.
Як все цікаво в цьому світі. Друзі, якщо вам раптом не подобається ваше життя і ви би дуже не хотіли вернутися в цю саму реінкарнацію, подумайте над своїми помилками і виправіть їх вже зараз у цьому втіленні, бо потім може бути запізно. Як не сумно це звучить.
Щоб звучало не сумно, існує мій голос, бо він звучить весело, радісно та обнадійливо. Підпишіться на канал, адже з нами завжди цікаво. Далі слово Оксаночці.
Economist презентував нову обкладинку з прогнозами на двадцять п'ятий рік, про яку ми вже згадували. Давай повернемося до цієї теми, бо насправді є багато цікавих запитань. У рік, який обіцяє незвичайний ступінь змін і невизначеності, світ попереду допоможе вам зазирнути у майбутнє і зрозуміти, що може відбуватися далі. Анонсували на сторінці видання у соцмережі X. Кого ж зобразили на обкладинці? Це Дональд Трамп, Володимир Зеленський, президентка Урсула фон дер Ляєн, диктатор Володимир Путін та президент Китаю Сі Цзіньпін. Навколо них розміщені зображення ракет, шприца, долара, автомобіля та годинника. З точки зору геополітики та езотеричних знань, що символізує розташування фігур на обкладинці «Економісту» і чи є в цьому певне послання?
Звичайно, що ці фігури будуть головними в наступному році, і навколо цих фігур і цих імен будуть проводитися різноманітні події. Якщо ви помітили, то шприц досить великий. Це означає, знову ж таки, те, що я сказала, новий вірус і нова вакцинація. Є багато, розумієте, зараз реальностей, в які ми можемо зайти. І я бачила негативні, я бачила позитивні реальності. Я не хочу <laughs> озвучувати негативні, тому що вони реально досить страшні. Але е, ви не повірите, але те, що показали в фільмі «Апокаліпсис Z», а, це якраз абсолютно те, що мені показали мої наставники, і в мене волосся встало дибки, тому що я це вже все бачила у видіннях, мені це вже показали. І я сподіваюся, знову ж таки, що ми не підемо по цьому страшному сценарію. Що стосується е, ракет, я знаю, що буде робота з космічним простором і е, будуть якісь нові винаходи, про які вони будуть говорити. І також е, Є велика вірогідність того, що буде винайдена нова зброя, нова сильна зброя, і це також великий такий рычаг впливу, який припинить війну між Україною і Росією. Ви розумієте, що коли нова велика зброя винаходиться, то війни припиняються, тому що це інший масштаб, вже ми виходимо на інший масштаб. Далі є вирогідність вибуху, який вони також показали, але він такий малесенький, він не дуже помітний. Мою увагу дуже сильно сконцентрувала атомні станції і значок, тому можуть бути якісь проблеми з атомними станціями чи з однією атомною станцією. І, скоріш всього, це або територія Європи, або територія Росії, тобто якась атомна велика поломка, яка може статися якраз таки в двадцять п'ятому році, це те, що вони прогнозують на обкладинці. І, звичайно, катаклізми, про які я казала, можливо, вони не зображені, але це те, що мені показують, те, що я бачу, це землетруси, це велика можливість землетрусів і побічні ефекти, звичайно. Також повітряні бурі, які, скоріш всього, будуть на території Америки і Європи, і повені в деяких місцях.
Стосовно ще одних позитивних політичних прогнозів і прогнозів на майбутнє, ми все-таки сподіваємося на падіння диктаторських режимів, і ми маємо приклад. Нещодавно режим Асада в Сирії впав, чверть століття при владі, раптовий крах, причому нещодавно на виборах там максимальна явка, максимальні відсотки, ну все як в Путіна. Чому так сталося? Які будуть наслідки та в чому урок для інших диктаторів?
А, насправді всі дуже радіють за Сирію, що народ звільнився від такого диктаторського режиму. І а, там на зображенні зверху Сатурн дуже чітко показаний, а Сатурн – це планета карми. І це планета дуже сильних різких змін. Тому якраз в двадцять п'ятому році можуть падати і інші диктаторські режими, дуже миттєво щось станеться, чи це хвороба, чи це смерть, чи це революція, але може диктаторський режим. Маєте зрозуміти, що дві тисячі двадцять п'ятий в сумі дає дев'ятку. Дев'ятка – це енергія Марса. Дев'ятка – це остання цифра, тобто після дев'ятки починається новий цикл, знову одиниця і нуль.
І двадцять п'ятий рік він завершує стару карму, він її знищує. В двадцять четвертому році ми підійняли цю карму, ми з нею зустрілися, і все, що не зламалося, не знищилося в двадцять четвертому році, буде знищено в двадцять п'ятому. І це стосується не тільки а, політики, це стосується людей, сімей, будуть розвалюватися сім'ї, які здавалися дуже міцними, там багато років разом, а сильна любов раз і пара розійшлась, раз все розвалилося. Будуть закриватися бізнеси і великі бренди виходити просто з ринків і з'являтися нові бренди, нові обличчя, нові бізнеси. Тобто а все старе буде дуже сильно руйнуватися. І якраз таки з дві тисячі двадцять шостого року а, в нас початок нового циклу, це одиниця. І ми будемо починати все спочатку. І це буде час, який присвячений відбудуванню а, того, що ми втратили, і створенню нового.
До речі, якщо повертатися до Асада, схожий на один з найбагатших біженців в історії, він вивів до Росії сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Хотіла провести паралелі і запитати, чи буде в нас ще багатший біженець Путін, і якщо буде, то куди він буде втікати?
Ну, Путін може тікати тільки в Африку. Більше йому нікуди тікати. А в нього партнери це, це Африка, ну, в Кореї, Північній Кореї він не потрібен. Тобто їм це не цікаво, вони не будуть його підтримувати, але в Африці він може переховуватися.
Чи бачила ти кінчину Путіна?
А, слухай, він дуже хвора людина вже зараз, і на багатьох подіях, урочистих подіях, в багатьох, в усіх подорожах, його заміняють двійники. Це не для кого не секрет, що він вже а, декілька останніх років а, знаходиться на лікуванні в одному приміщенні, закритому приміщенні, до якого ніхто не має доступ, і вирішує всі питання видал-, видалено. Тобто це те, що я бачу. Той, кого ми бачимо на екранах, не є Путін. Це його двійники, в нього три двійники, які його заміняють. І ви знаєте, що вже є технології клонування. Я навіть знаю людей, в яких є а, клоновані тварини. Уявіть собі. Тобто вже клонують і тварин, і людей, але клони вони все одно відрізняються. Це не оригінал, це інше. І клонів е, вчать м, просто грати свою роль, вони як актори. Тому ось Путіна зміняють його клони, його двійники.
І на завершення цього ефіру я би тебе просила передати послання для усіх нас від твоїх наставників.
То сама.
А ми раді вітати вас. Це свідомість світла, свідомість абсолюту, рівень дванадцятої мірності. Ми знаємо, що в кожного з вас дуже багато хвилювань, дуже багато очікувань, які стосуються цього нового дві тисячі двадцять п'ятого року. І не клелорта. Але насправді це буде роком мудрості і роком мудрих і правильних рішень для кожного з вас. І а вам треба навчитися відчувати своє серце і відчувати мудрість свого серця. У всіх подіях, які будуть відбуватися в наступному році, вам дуже сильно буде допомагати ваш рід. І родові системи, вони піднімуться, енергія родових систем підніметься, люди згадають силу роду, вони зве-, будуть звертатися до свого роду. І і рід допоможе і відведе багато труднощів і невзгод. А ви маєте а, пити багато води, щоб очищувати своє тіло. І і приділяти увагу дихальним вправам. В наступному році у вас може пошкодитися повітря, і повітря може бути більш забруднене, тому для тих, хто практикує дихальні вправи, буде легше перестроїтися і адаптуватися для нового повітря. Ми завжди з вами, ми підтримуємо вас, ми любимо вас. Така така етера, світ в нас єдиний світом вас.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Зараз на екрані з'явиться список відтворення Ісіти Гаї на каналі «Містична історія». Там такі розповіді, що дух перехоплює. Тож запрошуємо до перегляду і рекомендуємо зазирнути в опис до відео, де є вся інформація про наші проєкти.